Якщо я вам зараз розкажу, як не платити КАУЦІЮ, ви додивитесь це відео до кінця? Тому що іноді для переїзду на нове житло найбільше стримує саме розмір КАУЦІЇ, а не орендної плати. Ви знаєте, що більшість орендарів просто заморожують двадцять-п'ятдесят тисяч крон у вигляді КАУЦІЇ. Ці гроші, які не працюють на вас, а також ви їх можете більше ніколи не побачити. Ви б хотіли, щоб ці гроші залишились у вас? Якщо так, скажу вам, це реально можливо. Зараз я розкажу, як це зробити. Все більше орендодавців у Чехії погоджуються відмовитись від КАУЦІЇ, якщо ви робите страхування немовитості та так званої домасності на об'єкт, який ви орендуєте. Це коштує приблизно дві з половиною-три тисячі крон на рік, залежить від лімітів. Тобто приблизно сім-вісім крон на день, і ви та ваш орендодавець повністю захищені, якщо щось трапиться з квартирою чи речами в ній. Страхування покриває меблі, техніку, кухню, побутові речі, все, що є у квартирі. Якщо щось станеться, платить страховка, а не ви. Наприклад, телевізор залило водою з верхнього поверху, кухня пошкодилась, діти розбили вікно, все компенсується страховою. Спокійні і ви, і власник житла. Як думаєте, це переконає вашого орендодавця відмовитись від КАУЦІЇ або хоч зменшити її, якщо все буде застраховано? Скажу вам просто, запитайте у нього. У мене був клієнт, який орендував квартиру, він зробив страхування немовитості. Прописали його в договорі. І знаєте що? Орендодавець сказав, що КАУЦІЯ тоді не потрібна. А ще одному клієнту після оформлення страхування орендодавець повернув всю КАУЦІЮ назад. Тобто людина зекономила п'ятдесят тисяч крон просто завдяки страховці за три тисячі крон на рік. А ви б хотіли отримати назад свої тридцять, сорок або п'ятдесят тисяч крон? Тож для початку переговоріть з орендодавцем, перепишіть договір, де будуть вказані ліміти на страховку. Потім зверніться до мене, і я підберу для вас комплексне страхування дешевше за ринкову ціну завдяки персональній знижці, а також буду вести переговори у разі страхового випадку. Все оформлю онлайн за п'ятнадцять хвилин. Напишіть мені, і я розповім, як це зробити саме у вашій ситуації.